Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в ось такому парку, і це досить таки хороший район в Гандії. І з вами, як завжди, українська агенція нерухомості REALTOR3D. В нашому будинку ми маємо ось такий басейн, так він виглядає зовні. Зараз ми вам покажемо під'їзд. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Сам будинок новий, ми маємо тут ліфт. І ми зараз переходимо з вами до огляду нашої квартири. Ціною сто дев'яносто вісім тисяч євро за сто десять метрів квадратних. Тут чотири спальні та два санвузли. Ось такі в спальні. В цілому по квартирі скажу, що ремонт робити не потрібно. Ми маємо санвузли. Санвузли зроблені добре, досить таки стильно. Тобто ми можемо просто заїхати та жити в цій квартирі. Вигляд з вікна. Як ми бачимо, це другий санвузол, він трішки більший. Маємо душову кабіну, маємо біде, унітаз, також велика спальня. Маємо двоспальне ліжко, маємо тут шафу і подивіться, який у нас балкон, яка у нас велика тераса. Це у нас парк з іншої сторони будинку. Хочу сказати, що біля будинку є два парки, безкоштовний паркінг також і власний паркінг. Ось зараз ви бачите в'їзд в паркінг.